Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ця війна, схоже, не матиме кінця, заявив Папа Римський після того, як посланник Ватикана повернувся з Москви. Нагадаємо, що кардинал Маттео Дзуппі відвідав столицю ворожої держави, ворожої до нас держави, звичайно. Там був розрахунок, що він може зустрітися з якимись високопосадовцями, хоча б з міністром закордонних справ Лавровим, але натомість мав розмову з маловідомим кремлівським радником з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Також він зустрівся з так званою російською дитячою омбудсменкою Марією Львовою-Біловою. Треба, мабуть, нагадати, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на її арешт. Її звинувачують у викраданні українських дітей. Так, і от ми бачимо, що кардинал з миротворчою місією зустрічається саме з цією Львовою-Беловою. Що це означає? Говорити будемо зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Андрій Юраш, посол України у Ватикані. Пане посол, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення. Завжди важливо обговорювати цікаві контроверсійні проблеми і теми.
Ну от, контроверсійна тема. Розуміємо, що ми не знаємо, на що розраховував Ватикан при цьому візиті. Розуміємо, що вони підпорядковуються певною християнською логікою. Але, ну от, давайте все-таки про Марію Львову-Білову. Ну, не міг же Маттео Дзуппі, пан Дзуппі, не знати, що її звинувачують у викраданні дітей, але ми бачимо спільну фотографію, вони посміхаються, потискають одне одному руки. Як ви гадаєте, чи це був такий плювок з боку Росії в обличчя Ватикану?
Ну, по-перше, треба цей візит розглядати в контексті інших так званих миротворчих візитів. Не можна до нього ставитись з одними вимірами, а, наприклад, до посередництва, яке запропонував Китай, і з відповідною місією прибували його представники до Москви з іншою. Тому це є одна із чергових спроб Ватикану засвідчити свою присутність і свою активність в міжнародній площині з різних питань, в тому числі з питань можливого гуманітарного сприяння Україні, з можливого політичного виходу з цієї ситуації. Дуже важливо не лише вихоплювати окремі факти, і які ми однозначно, і це я про це сам говорив, і сам говорив, засуджував, але дивитись на цілісну картину, як воно відбувалося, бо з боку України в контексті цієї місії кардинала Дзуппі було досягнуто порозуміння, що Ватикан буде максимально сприяти саме цьому аспектові гуманітарної нашої трагедії, вирішенню його відповідно, мається на увазі повернення дітей. Ну і логіка Ватикану тут абсолютно зрозуміла, що для того, щоб допомогти, сприяти, мотивувати, впливати на російську сторону Для повернення викрадених майже 20 тисяч українських дітей потрібно контактувати з відповідними представниками російської сторони. Ну і в цій конфігурації, на превеликий жаль, ми можемо констатувати, що військова злочинниця, визнана Міжнародним кримінальним судом як та особа, яка буде затримана при першій можливості, Марія Львова-Білова, була саме цією стороною. Звісно, що і тут нема сумніву, що Росія використовує це з одного боку бажання апостольської столиці зробити якусь благородну місію, використати цей візит для того, щоб засвідчити своє бажання бути позитивним членом цих відповідних міжнародних процесів. Російська сторона використовує в своїх інтересах, звісно, пропагандистських, звісно, для того, щоб легітимізувати себе, для того, щоб засвідчити і якусь свою відсутність повної міжнародної ізоляції. Тобто тут кожна сторона, очевидно, що підходила і до цього ставилася відповідно до свого порядку денного. Тому десь в такому, власне, я не випадково на самому початку вжив термін контроверсійному ключі, ми повинні дивитися. Але найважливіше, що ми повинні розуміти і цитувати, і бачити про те, що з боку апостольської столиці відбулася дуже суттєва трансформація їхньої позиції, їхніх поглядів, їхнього бачення. Бо те, з якими тезами чи інтенціями десь ця місія починалася, вони зараз суттєво скориговані відповідно після того, як кардинал Дзуппі відвідав Київ і з тими програмними меседжами, які ми чули від кардинала і від папи частково у часі, коли вже після цього ці заяви були зроблені.
Пане Андрію, давайте я тоді повністю приведу цитату, так, Папи Римського Франциска. Ну так, він сказав, що ця війна, схоже, не матиме кінця. Трагічна дійсність цієї війни, яка, здається, не має кінця, вимагає від усіх творчих зусиль, щоб прокласти шляхи миру. Ну, більше того, Франциск підтверджує, що Путін налаштований на довготривалу війну, на виснаження, попри те, що не може перемогти. Я розумію, що, ну, з боку Ватикану, які в них є інструменти, так? З одного боку, це дуже-дуже впливова організація, дуже впливова структура. З іншого боку, звичайно, ну, що вони можуть приїздити, можуть говорити про те, що треба робити добро, і от домовлятися в тому числі з Львовою Біловою. Але, знаєте, ну, все одно виникають такі паралелі. Пам'ятаємо, за часів Гітлера, так, от коли він прийшов до влади, був такий папа римський Пій XII, і він там вів перемовини з Гітлером, його посланці зустрічалися з функціонерами нацистської Німеччини. Чи не переживає папа Франциск, що зараз може повторюватися ця історія, як мінімум можуть проводити отакі паралелі в публічному просторі?
Папа Пій XII неоднозначна фігура. І, до речі, ми, говорячи про його позицію з одного боку в Другій світовій війні, багато хто згадує, скільки було ним врятовано євреїв, зокрема від Голокосту, при тому, що дійсно не було якогось прямого засудження. І до цього часу ще відбуваються наукові конференції, відбуваються різні зібрання, в рамках яких обговорюють, чому саме була така позиція. До речі, треба сказати, що саме Пій XII після Другої світової війни зайняв дуже категорично, дуже чітку позицію щодо Радянського Союзу. Фактично він був своєрідним символом такого антикомуністичного світового спротиву сталінізму, і Сталін, коли визначав будь-кого із своїх головних опонентів, він завжди в першу чергу згадував Ватикан як свій найголовніший такий символ протистояння. І в цьому контексті також є окрема місія саме папи Пія XII як того понтифіка, останнього у ряду понтифіка, який однозначно займав категорично непримириму позицію щодо комуністичних режимів, комуністичних рухів у світі. Яке ставлення в цьому контексті Папи Франциска, очевидно, варто запитати його. Я думаю, що і про це ми з вами також говорили, бо дуже добре, що ми маємо нагоду вже не перший раз спілкуватись, тобто якась є послідовна лінія, коли можна повертатися до попередньо сказаного, і ми вже чи не в першій нашій розмові з вами говорили, що позиція апостольської столиці стосовно воєн взагалі, вона не детермінована лише теперішніми обставинами, чи навіть обставинами Другої світової війни, про яку ми згадали. Тут треба говорити про цілу концепцію, про вироблену певну лінію поведінки, яка щонайменше має свої корені від Першої світової війни, коли тодішній папа Бенедикт XV був поставлений в обставинах, коли по різні боки протистояння опинилися так звані, умовно кажучи, католицькі країни, там, де і в одних, і в інших була католицька більшість. І в цій ситуації він прийняв рішення, що він, умовно кажучи, приймає позицію понад війною і намагається робити все для її завершення, при цьому однозначно допомагаючи тим, хто страждає, тим, хто потребує максимальної допомоги. Десь в рамках цієї версії, цієї візії були і можна простежувати лінії поведінки апостольської столиці впродовж усіх інших наступних конфліктів, чи таких глобальних, як Друга світова війна, чи якихось локальніших, як війна в Сирії, як війна в Південному Судані, як конфлікти в Лівані. І навіть, до речі, дуже часто згадують, наприклад, війна в колишній Югославії, де тоді, коли був ще папа Йоанн Павло II, який, прибувши до Боснії і Герцеговини, зважаючи на пресинг такий ідеологічний, історичний, ментальний саме цієї позиції, навіть він не згадав на Сербію, яка була причиною цієї війни. Він уникав так само від прямої згадки агресора, при тому, що однозначно демонстрував свою прихильність і солідарність. А от щодо цитат, ви, до речі, дуже дякую, гарно процитували. Я хочу вам процитувати цитату, яку папа сказав цієї середи на особистій аудієнції, коли в нього на зустрічі була делегація жінок українських амбасадорів з цілого світу, близько 15 дружин українських дипломатів прибули, і ще не було часу про це детально розповісти в публічній сфері, але цитата, яку, я думаю, будуть використовувати всі учасники цієї зустрічі, приблизно така, що я абсолютно і чудесно розумію, що Україна є в такій ситуації, коли в неї немає іншого виходу, як відстоювати зі зброєю свою незалежність. І додав саме своє існування. Тобто це є однозначна і категорична позиція стосовно тієї сторони, яка поставлена в ці драматичні обставини війни, в трагедію війни і мусить реалізовувати, здійснювати своє право на самозахист, на відстоювання своїх кордонів.
Пане посол, насправді ми дійсно дуже раді, що Ватикан і Папа Римський, і Франциск, так, що він змінив свою риторику і що от зараз все-таки зрозумів, що це не якась там війна, яку спровокувало НАТО. Пам'ятаємо ці публікації в італійських медіа, в італійських, вибачте, медіа. От знаєте, про що хочу запитати? А чи Ватикан розуміє, а на які больові точки Росії він може тиснути, щоб досягати от того миру, так, чи там того, що повертали дітей? Тому що навіть от якщо аналізувати цей візит Маттео Дзуппі, і тут треба нагадати аудиторії нашій, що спочатку кардинал, він відвідав Україну, він був на початку червня, зустрічався з нашими високопосадовцями, в тому числі з президентом. І в Росії навіть функціонери РПЦ, так, оцієї так званої Російської православної церкви, навіть вони якби не вийшли до нього. То чи бачить Ватикан, на що він може тиснути в Росії і де з ними ніхто не хоче розмовляти?
Ну, я в цьому відношенні з вами абсолютно солідарний, і теза, яку я постійно повторюю, і в багатьох інтерв'ю тут для всіх італійських телеканалів, і так само ватиканських журналістів, які цікавляться, що нарешті прийшов час побачити, хто і як ставиться до ініціативи апостольської столиці. Якщо Україна відразу, від самого початку заявляла, що ми вітаємо такі ініціативи, якщо вони будуть базовані і враховувати нашу позицію. На що було нам заявлено, і до цього часу немає жодних підстав вважати по-іншому, що саме так апостольська столиця розуміє про суть української позиції, потреба відновлення територіальної цілісності. Це було заявлено і в приватному порядку, і офіційно, і тут позиція ніколи не мінялася. І з іншого боку є позиція Росії, яка повторюється багато разів. Я, бачите, от ви згадали про цей фразу, ну, це була фраза не папи, а він цитував одного із неназваного ним європейських лідерів, який в інтерв'ю, це папа сказав, що при особистій зустрічі йому сказав про цей гавкання НАТО біля порогу Росії. І одночасно тоді ж папа намагався, і про це він так само постійно наголошує, що він кілька разів хотів особисто порозмовляти, принаймні по телефону з Путіним, для того, щоб мати можливість якогось впливу і морально його переконати зупинити війну. Путін ні разу не погодився на таку розмову. Отже, є абсолютно різна позиція, є конструктив, є відкритість, є бажання діалогу. З іншого боку, є така, я би назвав її практично диявольська впертість у небажанні бути і слухати будь-кого іншого. Ця впертість, яка дійсно в своєму підґрунті має гординю, яка має, якщо в політичному сенсі ми говоримо, то це імперіалістичне бачення світу, коли досягнення оцих імперіалістичних ідей відновлення в якійсь формі, в якихось рамках колишньої імперії, воно перекреслює будь-які інші мотиви, будь-які інші бажання. І це, напевно, звісно, є та точка, та річ, яка багатьох і вже почала змушувати до переосмислення багатьох реалій, ну і, очевидно, змусить у майбутньому. Так що тут в нас з вами жодної суперечності немає. Єдине, що і в останньому своєму інтерв'ю для італійських медій Кардинал Дзуппі, чітко говорячи про свою місію, він зазначав, що його позиція кореспондується з баченням папи, який також розуміє, що на даному етапі Україна не хоче посередників в плані політичного регулювання, але хоче сприяння в гуманітарній площині і в сенсі повернення військовополонених. Бо досягнення миру, якого хоче Україна, тобто справедливого миру, миру, базованого на принципах і засадах, які будуть сприйняті українським суспільством, воно не є можливим сприйнятим для російської сторони. Але і тут завершує цю логіку кардинал Дзуппі, але я також переконаний, що якщо не буде справедливого миру, тобто миру, який принесе спокій в серця і душі людей, не будуть вирішені ті базові питання, за які зараз бореться Україна, то такий мир не буде тривалим. Отже,
Ох, ви знаєте, пане посол, мені, ну не те, що мені, а я впевнений, що всі українці впевнені в тому, що спокій в серця та душі росіян принесе тільки знищення України. Так, вони дуже-дуже радіють, коли когось вбивають, дуже раділи, коли ракетою по Краматорську ударили.
ми ж говоримо.
Знаєте, знову ж таки, з того, що ви сказали, так, що от той самий Путін ніколи не погодився на розмову з Франциском, тому що ми вже згадували з вами папу римського Пія XII, він листувався з Гітлером та Муссоліні. Тобто є це листування, от нещодавно, ну, декілька років тому було опубліковане, певні, ну, коротше кажучи, про що вони там спілкувалися, але от Путін на це не погодився. А Маттео Дзуппі, от я впевнений, що для 99% наших глядачів та слухачів це дуже нове, незнайоме ім'я. Чому саме цей кардинал займається от такими справами? Чому саме йому була довірена ця місія розмовляти з Україною і потім з Росією?
Ну, я одне маленьке перед тим, як відповідати на ваше запитання про серця і душі, очевидно, я говорив про серця і душі українців, тобто тих, хто страждає, тобто тих, хто стали жертвами агресії, жертвами війни.
Так ви ж вибачте, що знову вас перебиваю, але ж точно росіяни жертви, на них мало напасти НАТО, вони зараз захищаються. Бомбілі Донбас 8 років, цей геноцид народів Донбасу. Ви ж розумієте, вони насправді жертви і, ну, тобто, коротше кажучи, можна по-різному це трактувати, вибачте, що перебив.
Я розумію всю вашу іронію і намагання десь так трошки спровокувати, але в даній ситуації ми повинні, ну, це не той предмет, де, власне, мабуть, такі речі, тут треба досить серйозно вимірювати всі кроки. Щодо кардинала Маттео Дзуппі, він є досить помітною фігурою, якщо він не був не надто знаним в Україні, то він є голова конференції католицьких єпископів Італії, тобто, умовно кажучи, глава католицької церкви Італії. А друга його особливість, він є Доволі ангажований у діяльність Товариства Святого Егідія. Це спільнота, яка була заснована приблизно півсторіччя тому, яка має соціальну зорієнтованість, яка дуже багато, яка, до речі, діє і в Україні, є її представництво, і в Києві, зараз вона перенесена тимчасово, її штаб-квартира до Львова, в інших містах вона діє, яка за мету своєї діяльності має допомогу бідним, нужденним, тим, хто страждає, в тому числі від воєн. До речі, в свій час ще, тоді, очевидно, він не був головою конференції, Маттео Дзуппі був заангажований до переговорів і до знаходження мирного вирішення чи принаймні підписання мирного договору у Мозамбіку. Це був дуже довгий процес, який тривав майже 15 років з двох боків. І, власне, я думаю, що ці три причини, його першорядне значення як глави єпископату Італії, як духівника і людини, яка опікується спільнотою, чиї цінності є дуже близькими папі Франциску, я маю на увазі папа так само постійно говорить про потребу церкви бути соціально зорієнтованою, мати в фокусі своєї уваги саме ті прошарки і ті верстви населення, які найбільше страждають в різний спосіб і за різних обставин. Це друга обставина. Ну і третє, його досвід як переговорника із залученням католицької церкви в Мозамбіку. Все це прилучилося до того, що його саме було визначено як таку особу, яка візьме на себе можливості цього переговорного процесу. До речі, от ви багато згадували речей, я не знаю, чи, здається, не згадували про те, що була його зустріч з патріархом Кирилом у Москві так само, і це так само є одне свідчення, яке показує про те, що Ватикан, і змінюючи позицію, все-таки зберігає певний рівень взаємин із своїми традиційними партнерами, а Російська церква є традиційним партнером. Ну і один момент, який я хотів би також наголосити, бо він дуже символічний і він дуже знаковий у рамках цього візиту. Кардинал Дзуппі захотів помолитися у церковці, яка діє при Третьяковській галереї, перед іконою Володимирської ікони Божої Матері, як таким своєрідним символом Росії, найбільшою сакральною цінністю, історичною, духовною цінністю Росії. І отут я вчора на телебаченні італійському про це, для них, очевидно, що це є абсолютно нові речі, але для українців це речі, які будуть набагато більш зрозумілими. Росія пропонує в якості такого предмету для пошанування ікону, яка по Точні відомості про неї ще з початку XII століття, але яка є так само одним із трагічних для України знаків імперської політики ще навіть з того ж XII століття. Ця ікона відома як Вишгородська, бо вона зберігалася у спеціально збудованому соборі у Вишгороді під Києвом, в тому Вишгороді, який нещодавно бомбардували частково чи більшою мірою росіяни, коли перебували під Києвом, і звідки вона була викрадена у 1169 році і вивезена до Владимира, і де вже, власне, для неї було збудовано окремий так само храм. Тобто найбільший символ Росії, яким вони пишаються, яким вони зберігають, яким вони представляють як найбільший свій скарб, це насправді також є спадщина цього імперіалістичного її минулого, спадщина того, що єдиний спосіб, який може російська ментальність, російська культура існувати і себе проявляти, це лише через загарбання, через пограбування. І ця, власне, ікона.
Так, пане посол, це дійсно правда. Вибачте, що знову вас перебиваю. На жаль, ми маємо виходити на новини. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Андрій Юраш, посол України у Ватикані. І ще хочу сказати.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.